Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні я вас запрошую у цікавий світ комах. І сьогодні ми з вами поближче познайомимося із життям комах. Подивіться на цих маленьких жучків, метеликів, гусеничок. Ви, напевне, вже їх бачили, коли гуляли на вулиці. Давайте сьогодні познайомимося з ними ближче. Це сонечко. У неї червона спинка і чорні точки на спинці. Сонечки бувають різних кольорів: червоні, чорні, жовті, помаранчеві і білі. Сонечко влаштовує свої будиночки на листі і квітах різних рослин. А це малюки сонечка. Вони тільки що вилупились з біленьких яєчок. Сонечко харчується попелицями. Попелиця – це дуже маленький жучок, який гризе листочки на рослинах. Сонечко їсть попелицю, і цим вона дуже допомагає рослинам. Не дає попелицям згризти все листя у квіточок та кущів. А ось і мураха. Мурахи живуть великими сім'ями. Їх будиночок називається мурашник. Мурахи дуже працьовиті, працюють цілими днями, добувають їжу для своєї сім'ї і своєї родини. А це бджілка. Бджілки теж живуть великою родиною і дружною сім'єю. Якщо це домашні бджоли, то вони живуть у вулику, а дикі бджоли будують свої будинки на деревах, дуплах. Бджілки харчуються смачним соком квітів, нектаром і квітковим пилком. На зиму бджоли запасають багато смачного меду. Люди з задоволенням їдять бджолиний мед. Він смачний і корисний. А це метелик. Подивіться, малята, які вони красиві. У світі існує дуже багато метеликів, і всі вони різні. Метелики, як і бджіл, Харчуються солодким нектаром квітів. Коли метелик мама хоче, щоб у неї з'явилися дітки, вона відкладає на листках рослин маленькі яєчки. Коли приходить час, з яєчка вилупляється маленька гусінь. Для того, щоб гусені стати метеликом, їй потрібно підрости, а щоб вирости, їй потрібно їсти. Гусеничка дуже любить їсти смачні листочки рослин. Подивіться на цей листочок. Його прогризла гусінь. Гусеничка дуже хоче скоріше вирости, і тому вона за своє життя з'їдає багато листочків. Коли гусінь виростає, вона починає перетворюватися на метелика. Для початку вона загортається в кокон тоненьким мішочком, який покриває її з ніг до голови. Поки гусінь сидить у своєму коконі, у неї виростають гарні крила. Вона поступово перетворюється на метелика. Коли приходить час, гусінь прориває кокон, і з нього вилазить красивий метелик. Ось який він гарний і красивий. А це, малята, павук. Подивіться уважно, скільки у нього ніжок. Порахуйте. Так, у павука вісім ніжок. Павучки часто плетуть собі павутинку. А знаєте, навіщо вона потрібна? Павутина дуже липка. Якщо інша комаха, метелик або муха потраплять в павутину, вони заплутаються і не зможуть вийти з неї. За допомогою павутини павук ловить інших комах, метеликів, сонечок, щоб їх з'їсти. Малята, а про кого ми сьогодні з вами говорили на занятті? Так, правильно, про комах. Про яких саме комах? Назвіть мені. Метеликів, так, мурашок, бджіл і павуків. Малята, ну що, вам було цікаво дізнатись про життя комах? Якщо так, то намалюйте малюнки своїх комашок і пришліть мені свої фото. Буду з нетерпінням чекати. До побачення, до наступних зустрічей!